Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. З 1 червня українці платитимуть більше за електроенергію. Тарифи на споживання електрики зросли на 10-40%. Найменше платитимуть багатодітні сім'ї та мешканці гуртожитків. У Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, стверджують, що населення сплачує лише чверть собівартості електрики. Решту, кажуть, покривають комерційні споживачі та держава. Детальніше про це розповість Євгеній Прокопенко.
Запровадження тарифів на електроенергію стосується усіх верств населення. Пільги залишаються незмінними, а тарифікація за простим принципом – більше споживаєш – дорожче коштуватиме. Якщо обсяг споживання електроенергії не перевищує 150 кВт на місяць, тариф становитиме 30,8 копійки замість колишніх 23 копійок. При обсязі споживання від 150 до 800 кВт майже 42 копійки, було 30 копійок, а якщо споживання перевищує 800 кВт, тариф становитиме гривню 34 копійки замість 80 копійок.
Перший блок збільшення тарифів відбулося на 10%. Для споживачів, які споживають другим і з другим блоком, це на 15%. І третього блоку збільшення відбулося на 40%.
Помітно, це вдарить по кишені тим, хто найбільше споживає електрики, хоча люди до таких змін ставляться по-різному.
3800 заплатив.
Як вам тарифи?
Та ну, чувствується.
У мене пільга, так що я вважаю, що ще сносно. Ну, а зараз подорожання буде, то, звісно, що да.
Дорого, да?
Ні, ну я вважаю, що да, трошки дороговато.
Но это еще сносно, такие цены сносно.
Не дуже сильно, да?
Не сильно. Лишь бы ситуация в стране улучшилась.
Можна жити.
Ой, вот газ сильно подорожал, а это еще терпимо.
Інша справа – газ. Уже за травень цього року українці сплатять на 50% дорожче.
У разі використання природнього газу для приготування їжі Та підігріву води у багатоквартирних будинках. За наявністю газових лічильників ціна 1 гривня 182, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 299. За умовами, що обсяг споживання природнього газу не перевищує 2,5 тисячі метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 1 гривня 0,89, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 197. За умовами, що споживання природнього газу не перевищує 6 тисяч метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 1 гривня 788, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 965. За умовами, що обсяг споживання природнього газу перевищує 6 тисяч метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 3 гривні 645, за відсутністю газових лічильників 4 гривні 0,11.
У абонентському відділі «Полтавагазу» зараз неабиякі черги. В обідню перерву з 10 кас працює лише одна.
10 вікон, і всі одночасно перейшли на перерву. І це зараз людей, половина людей тільки залишилася. А остальні пішли ж теж, мабуть, десь по своїх ділах.
А збільшення тарифів на газ, впевнені фахівці, відчує кожен. Найбільше непокояться малозабезпечені.
Дуже дорого. Це ви питаєте в пенсіонера, який, допустим, що я вам можу сказати? Зараз заплатить за газ і за лікарство. І все. І більше ні на що не вистачає. От я рахую так, що для підприємств хай і дорожчає газ. А на Полтавщині це Кувейт. Полтавський Кувейт. Газу хватить на всю Україну прокормити. Але про це всі мовчать.
Зараз ще можна заплатити, допустим, літом, а зимою, як буде отопительний сезон. Це ж на газ і на лікарство, все, і на хліб не вистачає грошей.
То стогнали, тепер криком будемо кричати. Ну, так, а що ж? Ну що, яка та пенсія в кожного пенсіонера? Пенсіонер ті копійки не зна, куди притулити.
Втім, це не остання хвиля подорожчання. Втішає лише те, що в уряді запевняють, систему надання субсидій змінять докорінно і ними будуть захищені 30% населення.
Створити ОСББ у тільки збудованих будинках виявляється проблематичніше, ніж у старих сталінках чи хрущівках. До такого несподіваного висновку дійшли 2 роки тому власники квартир у будинку 6А по вулиці Станіславського у Полтаві. І проблема виникла навіть не через пасивність власників квартир. Місцеві чиновники, говорять мешканці будинку, на словах, ратуючи за розвиток ОСББ, на ділі не готові йти їм назустріч. Через це виникають просто абсурдні проблеми, переконалися наші кореспонденти Микола Янко та Ігор Середа.
Будинок 6А по вулиці Станіславського здали в експлуатацію наприкінці 2011 року. І вже на початку 2012-го його мешканці створили ОСББ. І то не від хорошого життя. Будинок, який за проектом мав бути забезпечений усіма комунікаціями, був абсолютно не пристосований для життя.
Ми прийшли в квартири без електрики, без газу, без води, абсолютно. І ніяка інстанція не хотіла підключати абонентів зовсім. Ми отримали ордера на квартири в травні, а електроенергію нам пустили аж в листопаді.
До всієї ж біди повсюди випиналися прорахунки будівельників. Після першої ж зими потік дах, почала кришитися цегла на зовнішній кладці, внутрішня обшивка з гіпсокартону пішла тріщинами. Люди кинулися за справедливістю до влади, та чиновники мало чим зарадили.
Ми звертались в райісполкоми, в міськвиконкоми, в облісполком. В нас були наради з директорами комунікаційних служб, але крім як розвести руками і сказати, ніхто нічим абсолютно не допоміг.
Волею-неволею людям довелося спільно добудовувати своє житло. Цього року збираються повністю перекривати дах. І готові б уже змиритися з нехлюйством будівельників, та до нехлюйства чиновників готові не були.
Водоканал не хоче заключати договори з абонентами до тих пір, поки ОСББ не заключить договір на загальний лічильник води. І ось на сьогоднішній день ми використовуємо в ОСББ воду лише для миття підлоги. Це буквально там 2-3 відра в тиждень, не більше. Але ОСББ змушене платити по 600-700 гривень ежемесячно тільки за воду.
Порушення будівельних норм – проблема усіх без винятку новобудов Полтави, говорить голова Асоціації підтримки ОСББ області Олег Тертишник. Порада тут одна – щоб не було сюрпризів, потрібно підстраховуватися і заздалегідь збирати інформацію про забудовника.
На сьогоднішній день ми маємо вже базу по десяткам, навіть сотням будинків, які безпосередньо в місті Полтаві проводили забудовники, і можемо конкретно розказати проблемні питання, конкретно можемо висвітлити ті питання, з якими стикаються мешканці на етапі створення ОСББ.
Власникам квартир за законом можна об'єднуватися в ОСББ лише після фактичної здачі будинку, а отже і контролювати якість будівництва вони не можуть, говорить Олег Тертишник. В обласній асоціації підтримки об'єднань власників багатоквартирних будинків запропонували полтавським чиновникам внести до акту прийому передачі житла місце для підпису представника асоціації. Та поки що цю ініціативу з незрозумілої причини чиновники не підтримали.
Децентралізація влади – це шлях, яким треба рухатися Україні, щоб вийти з кризи та психологічно заспокоїти людей у нинішніх умовах, вважає медіаексперт, відомий український телеведучий та журналіст Андрій Куликов. Про реформи з децентралізації в медіа розповідали у Полтаві на тематичному тренінгу. Для журналістів Полтавської, Сумської та Харківської областей його організували швейцарсько-український проект «Деспро» та Полтавська обласна рада. Сюжет готується до ефіру, дивіться його у наступному випуску новин. 3 червня 2014 року раптово і несподівано, виступаючи з трибуни чергового громадського зібрання в залі обласної ради, помер Володимир Петрович Степанюк. Він особисто створив і очолював такі громадські організації, як Молодіжна екологічна ліга «Екосвіт», Асоціація «Громадянське суспільство», був співзасновником ряду громадських патріотичних об'єднань, членом громадських рад при Полтавській обласній державній адміністрації, Полтавській обласній раді, при Полтавському міськвиконкомі, як правило, очолюючи комісії з питань культури. Особлива заслуга Володимира Петровича у пошанованні Кобзаря. Будучи головою громадського Шевченківського комітету з відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, протягом кількох останніх років він неодноразово організовував шевченківські читання біля пам'ятника Шевченка, заходи біля Шевченківського дубу в Полтаві, чисельні поїздки на могилу Шевченка до Канева. З групою однодумців Володимир Петрович об'їхав усі населені пункти Полтавщини, де встановлені пам'ятники Кобзареві, та подав ґрунтовний звіт про їхній стан та доглянутість. У травні цього року ентузіасти-патріоти разом з Володимиром Степанюком здійснили пішу прощу з Полтави до Чернечої гори, місто Канів Черкаської області. Будучи активним учасником полтавських майданів як 2004, так і 2014 років, Володимир Степанюк ніколи не виставляв своїх персональних заслуг, а постійно і наполегливо проводив ідеї демократії через круглі столи, концерти, прес-конференції, зустрічі з видатними людьми України, екскурсії, велопробіги, поїздки по видатним місцям України і області. Прощання з Володимиром Степанюком відбудеться 5 червня об 11 годині у приміщенні Полтавської обласної ради, вулиця Жовтнева, 45. 6 червня щорічно в Україні відзначають День журналіста. Напередодні свого професійного свята полтавські медійники зустрілися у приміщенні телецентру обласної державної телерадіокомпанії «Лтава», щоб відпочити, обмінятися думками, одержати заслужені нагороди. В урочистостях взяли участь перші особи міста та області, численні поважні гості. Свої музичні привітання подарував журналістам симфонічний оркестр Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя, артисти театру.
Урочистості з нагоди Дня журналіста почалися нетрадиційно, з хвилини мовчання на фоні зворушливо сумної композиції Мирослава Скорика «Мелодія». Так присутні вшанували пам'ять загиблих українських журналістів, героїв Небесної Сотні, а також наших земляків, які полягли у боях із сепаратистами в Криму та на сході України. Події останнього часу показали, що бути журналістом не тільки цікаво та пізнавально, а й вкрай небезпечно.
На вас велика відповідальність. Ви охороняєте демократію, оберігаєте її. Ви повинні це продовжувати. І не тільки там сьогодні. Я думаю, що це ваш вічний хрест, ваша вічна ноша, яку ви несли і будете нести.
Журналіст не просто професія, це доля, стиль життя. Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України об'єднує 6,5 сотень газетярів, радійників і телевізійників. На кожному з них лежить велика відповідальність за свою думку, слово, кадр.
Думаю, що в будь-яких умовах, тим більше зараз, по-перше, це нести правду і об'єктивно відтворювати ту дійсність, яка відбувається навколо. Якщо говорити конкретно те, що відбувається тут і зараз, ми бачимо, що ми маємо фактично військовий конфлікт із нашим північним сусідом, який не хоче добросусідських відносин і зазіхає на нашу територію. Безумовно, ми повинні пояснювати це нашим людям і дійсно стояти на засадах вільної, об'єктивної, демократичної, врешті-решт, якщо хочете, журналістики.
Я в житті займаюся тим, що мені найбільше подобається. Я не та людина, якби мені це не було до душі, то я б, мабуть, і не вийшло б, і не працював би. Ну, тому це дуже класний спосіб самоствердження і творчої реалізації.
Ми завжди посилаємося на те, що складний час, там щось. От зараз у нас складний час. Та в нас всі часи були складні. І для журналістів от головне от, не брехати, писати правду, і тоді всі часи вони для нас будуть нормальними в плані того, що ми виконуємо професійно свій обов'язок, і ми чисті перед своїм сумлінням.
Хотілося б просто подякувати всім тим журналістам, хто сьогодні, залишаючись на своєму робочому місці, намагається продовжувати бути об'єктивним і чесним. Я бажаю своїм колегам мудрості, бути стійкими в тих ситуаціях, в яких вони опиняються, і намагатися бути максимально чесними, правдивими, відкритими, щирими, трудолюбивими в нашій нелегкій, але такій прекрасній, чудовій і необхідній роботі.
З нагоди професійного свята було відзначено кращих журналістів області, а також вручено посвідчення новообраним членам Національної спілки журналістів України.
І до інших тем. Головне управління Міндоходів в області та обласний молодіжний центр Полтавської обласної ради підписали меморандум про співпрацю. Які перспективи це відкриває для підписантів, далі у сюжеті.
Головне управління Міндоходів у Полтавській області та обласний молодіжний центр уже не один рік організовують спільні проекти, спрямовані на працевлаштування молодих спеціалістів та підтримку молодіжного підприємництва. Наприклад, на Полтавщині уже 5 років діє школа з основ підприємницької діяльності «Молодь обирає бізнес».
Ми вже не перший рік співпрацюємо з обласним молодіжним центром, і мета у нас одна – виховати сумлінного платника податків. Сподіваюсь, що підписання сьогоднішньої угоди про співпрацю приведе нас до цієї мети, і ми будемо працювати пліч-опліч на благо нашої держави і Полтавщини.
Зараз ми оформляємо це юридично, що дасть нам іншу площину нових взаємодій. Про що я говорю? По-перше, це використання кадрового потенціалу як з однієї, так і з іншої сторони. По-друге, це матеріально-технічна база, якою можна користуватися, тому що в Міндоходів набагато краще оснащена, а зараз в нинішніх умовах, коли йде повністю інформаційний простір, заповнює наш інтернет і повністю молодь там перебуває, то нам потрібно використовувати його в повній мірі.
Тож підписання меморандуму – це своєрідне підтвердження плідної співпраці та перспектива майбутніх проєктів.
Полтавський обласний осередок «Студентська республіка» реалізовує черговий проект «Нова регіональна модель Полтавщини». Він спрямований на вирішення соціальних проблем місцевих громад. На реалізацію проекту з обласного бюджету «Студреспубліка» отримала 12 тисяч гривень. Про свої плани активісти розповіли на прес-конференції у Полтаві.
Як задала вже Юлія, там будуть проходити вибори мера ну, нашого проєкту, тому що ми хочемо виховати
Студреспубліка 16-й раз поспіль організовує регіональний проект, присвячений Дню молоді та Дню Конституції України. Цьогорічна тема проекту – нова регіональна модель Полтавщини.
Головною метою здійснення нашого проєкту є підвищення рівня громадської активності серед молоді, залучення її до державотворчих процесів, підвищення рівня правової освіченості молоді. Ну і зрозуміло, що розробка стратегії розвитку Полтавського регіону.
Протягом 4 днів з 13 по 16 червня на базі оздоровчого табору у селі Петрівці Полтавського району спеціально відібрані учасники працюватимуть над розробкою
Саме з відповідальності і механізми впровадження змін.
Студентській республіці близькі до умов.
інноваційного місцевого самоврядування.
Коли як не зараз потрібно змінювати державу, адже студентська республіка направлена насамперед на те, щоб виховувати молодь активну, молодь громадсько корисну.
До участі в ньому запрошуються молоді люди, які є найактивніші, найкращі у своїх вищих навчальних закладах. І ми сподіваємося, що і цього року він нас не підведе і дозволить зробити ті напрацювання, які в подальшому ми зможемо втілити в життя і реалізувати на практиці.
Потурбувалися організатори і про відпочинок.
Наприклад, одна із тем зимової вони бачать, що мають можливість не тільки поговорити.
Планується ряд фестивалів і конкурсів.
Під час студентської республіки в рамках її мультифестивальної частини пройде понад 10 субфестивалів.
які є популярними серед студентів та молоді регіону. Це інтелектуальна психологічна гра дебати для всебічного розвитку республіканців, фестиваль аматорського відео, а також фотофестиваль «Спалах емоцій». Також пройде квест-фестиваль.
На студреспубліці оберуть 10 депутатів магістрату та студентського голову.
Республіки. Якщо ми матимемо в селі Петрівка, це Полтавський район, ініціативу громадську, її реалізувати.
Вони пройдуть стажування в обласних органах державної влади та місцевого самоврядування. Кращі стануть позаштатними радниками відповідних структурних підрозділів.
Проводиться щороку на різних базах відпочинку.
Закінчився чемпіонат України з тхеквондо серед кадетів та молоді. Змагання проходили у Полтаві, і у них взяли участь більше 300 спортсменів. Спочатку чемпіонат мали провести в Одесі, але через ситуацію в Україні його перенесли у Полтаву. Наші спортсмени також брали участь у змаганнях.
Результатами сборной мы очень довольны. По молодежи наши спортсмены вошли в тройку лучших команд. Команда заняла второе общекомандное место среди 18 команд. Это довольно-таки отличный результат. Мы даже не надеялись на него. По кадетам мы также вошли в тройку, заняв третье командное место, уступив лишь харьковчанам и спортсменам из Днепропетровской области. Два человека по итогам соревнований вошли в сборную команду Украины, которая будет представлять нашу страну на чемпионате мира, на первом чемпионате мира, который состоится уже через несколько месяцев в Азербайджане. Это Рябцева Дарья с Полтавы и Карелина Дарья из Кременчуга.
У Полтаві проходить турнір з баскетболу пам'яті заслуженого тренера України Миколи Шебіченка. У ньому беруть участь аматорські колективи. Подробиці у Валерія Пашніна та Андрія Іванова.
Два сини заслуженого тренера України з баскетболу Миколи Шебітченка колись навчалися у Полтавському професійно-технічному училищі. Вони і започаткували тут традиційний турнір пам'яті свого батька, який проводять вже п'ятий рік поспіль. Микола Шебітченко працював тренером у Полтавській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер 2. Він виховав багато гравців, які згодом успішно виступали за команди майстрів. Також Микола Шебітченко був у тренерському штабі збірної команди радянської України з баскетболу. Раніше цей турнір проводив Олексій Шебітченко, син відомого тренера.
Зараз син Олексій знаходиться в Канаді, судить ігри Канадської ліги баскетболу, а мене по інтернету попросив провести, я вже втретє проводжу цей турнір.
У змаганнях беруть участь чотири аматорських команди Полтавського вищого професійного училища, Української медичної стоматологічної академії, кооперативного технікуму та політехнічного коледжу. Змагання проводять за коловою системою, тобто одна команда по разу зіграє з кожним суперником. Наприкінці визначать переможців і призерів, які отримують кубок і медалі. Також відзнаки вручать і кращим гравцям турніру.
У Полтавському краєзнавчому музеї провели міжобласний турнір з українських шашок. Змагання присвятили 200-річчю від дня народження Тараса Шевченка. Чим українські шашки відрізняються від звичайних, знають Олександр Добріцов та Андрій Іванов.
Автор українських шашок Євгеній Кадніков. Зараз він мешкає в окупованому Росією Сімферополі. Виявляється, що у таку версію шашок грали ще у 569 році до нашої ери. Загалом існують три міжнародних правила гри у шашки, яких також дотримуються й в українських шашках.
Перший – це бій більшості, другий – це зупинка дамки, потім продовження бою. І третє – це коли шашка досягає останньої горизонталі і поряд стоїть проста, то вона не перетворюється в дамку.
Проте є в українських шашках і винятково свої правила, але вони дуже вже вузько спеціалізовані і зрозумілі лише професійним шашистам. Ідея проведення турніру належить громадському діячу з Полтави Володимирові Степанюку. Але, на жаль, саме він раптово 3 червня пішов з життя.
Это наш такой деятель, который прошел стежками Кобзаря до Канева пешком, создал группу, и они прошли пешком до Канева, до самого. У него в планах было также пройти пешком до Гоголева, но планов было много, но случайно так случилось, что его оборвалась жизнь.
Людмила Калаптуровська також додає, що Тарас Шевченко полюбляв грати саме в українські шашки, які зараз набувають все більшої популярності в нашій державі. Так, на турнір у Полтаву завітали більше 40 учасників з області. Після відкриття змагань вони випробували свої сили у сеансі одночасної гри, а потім вже грали між собою за олімпійською системою.
4 червня люди з обмеженими можливостями відкрили купальний сезон. На третьому пляжі Полтави зібралися інваліди із обласного центру та Нових Санжар. Вони говорять, що для них відкриття купального сезону раннього літа не в новинку, бо кожен із них загартований життєвими труднощами не тільки морально, а й фізично. От тільки жодних зручностей на міських пляжах для людей із особливими потребами немає. Навіть твердий підхід до річки закінчується за кілька метрів від води. А далі пісок, яким на інвалідному візку не проїхати.
Ні, ну спочатку може комусь і холодно, але я починаючий морж, так що для мене люба вода гарна.
До води, щоб мати можливість під'їхати до води, щоб був до води. Можна було під'їхати на коляски.
От якогось пандусу не вистачає, так?
Ну так, не вистачає пандусу, так. От бачите, половина відрізок участок є, а половину немає. 100 метрів докласти, я думаю, це не дуже великі кошти. Я думаю, що можливо це зробити для інвалідів.
Випуск новин завершено. Дякую за увагу. Хай вам щастить.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18 градусів тепла, вдень 23-28 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 15-17 вище нуля, а вдень 25-27 градусів тепла.